Добрий день, дорогі друзі. Ми знаходимося сьогодні в зоопарку Лімпопо, який розміщений в ес ем те Меденичі Львівської області в вольєрі з капібарою нашою. Ми тільки що проводили пару кадрів, і ми настрашили нашу капібару, і вона сховалася в своєму доміку. І ми зараз вам покажемо вже в наступних своїх випусках, де вона буде жити в новому вольєрі, в новому доміку, який буде мати у нас підігрів, і зимою наші всі відвідувачі з насолодою можуть його побачити. Тому що кожен рік ми капібару ховали всередині, де було тепло, а того року ми вже дали доступ, щоб всі гості нашого зоопарку бачили капібару і могли нею насолодитися. Бо за капібарою до нас приїжджають і з Дніпропетровська, і з Чернівців дзвонили, і з-під Києва приїжджали, щоб просто подивитися у нас на капібару. Так що дуже радий вам про це розказати. А зараз ми зробимо експеримент і попробуємо до неї підійти, як вона нас буде реагувати. І, до речі, наша capybara ще не має імені. Опа! Ми не будемо турбувати, не будемо їй приносити всякі дискомфорт, незручності, тому давайте будемо просто дивитися на неї, ми знімемо гарне відео про неї.
Це capybara! Капі, capybara, музичара. Музикалка Kids. У кожної капібари свої є особливі чари. Та наша пісня про надзвичайну капібару, бо це capybara музичара. Одного разу наша capybara на капібарському бульварі, прямо на тротуарі, знайшла чарівну бас-гітару. Оце так річ, оце так річ. Прям зараз подивлюся. Це ж бас-гітара, може, я і грати на ній навчуся. Капі, capybara, капі, капі, capybara, капі, capybara, музичара. Най лунає бас-гітара, налітай музична хмара, бо це capybara музичара. Капі, capybara, капі, капі, capybara, капі, capybara, музичара. Най лунає бас-гітара, налітай музична хмара, бо це грає capybara музичара. Капі, капі, capybara, capybara, музичара, покаже нам.